Друзі, доброго вечора. Ну, вже вечір наближається, скільки у нас там годин п'ять буде. Значить, зроблю зараз огляд авто. Мене просили Peugeot, Citroën, Kangoo, тобто Renault. Вже зробив там раніше чуть пару машин зняв, доклею до цього відео. І зараз ще покажу вам теж. Значить, працюємо на зв'язку. Сьогодні в день був сильний вітер, нереально знімати. Треба купити мікрофончик, щось переходити до професійних більш зйомок. Немає оператора, Саня зайнятий, ну немає кому знімати. Тому вибачайте, якщо щось, наприклад, у вас є якісь пропозиції, там, е, наприклад, як вам е, знімати ці обзори робити. Тобто я для цього працюю, то значить на зв'язку пишіть е, коменти, пишіть звідки ви, запитання, буду старатися. Якщо вас конкретно цікавить якісь запитання, там, наприклад, по якомусь авто, як, що, до чого, то пишіть краще по моєму номеру телефону WhatsApp, е, чи Telegram, чи Viber, кому де зручно. Можете передзвонити, якщо вам треба. Я при змозі стараюся всім відповісти, навіть якщо не візьму трубку, то передзвоню. Е, дальше, що я хотів сказати, дивіться, якщо ви заходите от на мою сторінку в Ютубі «Автоствол», пише номер телефона Сергій, там така стрілочка є, так? Нажимаєте і далі є е, посилання на TikTok і на Telegram-канал, там я стараюся закидати фотки, я його недавно тільки зробив, е, які в нас є авто, якщо ви хочете більш детально подивитися. Заходьте туди теж, додавайтеся. Е, радий співпраці, гарного вечора. Зараз, значить, що я хотів, сітроенчики вже пару зняв і Peugeot, а зараз ще зніму. І, можливо, деяких пару е, щось таке повнеприводне ще е, покажу вам. Тому, друзі, працюємо. Дякую вам за підписки. І на зв'язку приїжджайте. Гарного вечора, робіть на чайок. Значить, так. Такий сітроенчик ще стоїть у нас на номерах. Я вже повторяв і буду повторятися, якщо машина хазяйська, навіть якщо вона пригнана два-три роки назад, чи навіть і п'ять, в залежності, скільки її експлуатували, то ж не означає, що її заїздили в Україні. Такий Aircross, це чотири Citroen. Можливо, її наоборот гляділи, вона прикольна і класна, і в хорошому стані там бути. Ще краще обслужена, бо європейці ж теж хитрі, і вони такі трохи жлобисті, скупі сильно. Вони там доїжджають, ті машини на механіці така. Їздять, їздять, а потім, а там українці хай беруть і махаються собі. І ще й теж дурать, кстати, не, ну. Світ став дуже непростий.
Люди люблять гроші, наживу і так далі. Не тільки в нас. Тобто в Європі не означає, що ти купиш кращу машину, як в Україні. Знаєш, друзі, тут є вся інформація, читаємо, дзвонимо. Ще покажу таку каптіву. Дуже такий народний автомобіль. Значить, чорненький на титана. Гарний такий з вигляду, капець. І сітроенчик цей дуже гарний. Значить, така каптівка. Можливо, когось зацікавить. Значить, номер власника тут добре видно. одинадцятий рік, два і два дизель. Що тут можна побачити? Шкіряний салончик на автоматі, мультикермо, там телевізор, кліма. Такі діла. І підемо ще пошукаємо те, що в даному випадку зробимо. Е, я ще знайду декілька зараз Peugeot, Citroen і Kangoo. Значить, Кугу я там знімав вчора. Е, темно-синій колір Кугу я знімав, так, офіційно. І мені сьогодні дзвонив хтось там, я, ну, до власника там є телефон, реально дуже цікава машина, бо сто сорок три пробіга. І хай там комплектація не, не дуже, ну, але ціна, зараз ми от порівняємо, наприклад, там, ну, там рік старіший, тринадцятий, по-моєму, тут шістнадцятий. Да, це вже чуть рестайловіша, скажімо так, але теж механіка. Ну, для себе три роки там не сильно грає роль, якщо... Ну, але на комплектації тут краще. два і нуль так само сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил дизель, пробіг сто сорок сім, а там сто сорок три. Але, друзі, вісімнадцять, а там дванадцять дев'ятсот. Є різниця, є. Ну, але тут же, да, ми маємо якби рестайлову модель. Інше кузово, кліма, мультикермо. Я думаю, що це, можливо, повний привід, але не вказано, то навряд ли. Передніх парктроніків також немає, як і в ці, що я вчора сині знімав. Так, чорний металік. Е, так, титани там теж є. Я, я просто вибачаюся, ну я навіть потім подивлюся, чи, чи це новіше кузово. Так, воно трошки новіше, ну рік полюбе новіший, ця повний привід. Ну, але, друзі, де хай навіть грубо закруглим, там тринадцять, а тут майже вісімнадцять. Тобто, якщо вам просто треба дизель, не повний привід, передній привідний, то там теж дуже хороший варіант. Ну, це так, між прочим. Мені просто сподобалося, як там двигун працює. Просто ідеально. Я їздив на Кугі, скажу так, це не зрівняти Ну там, наприклад, з Кашкаєм. Тобто, як там дванадцять вісімсот чи дев'ятсот на старті, плюс чоловік ще зробить якийсь адекватний, наприклад, торг, то, ну, то я скажу, що це, хто хоче кросовера і повноприводного, це ідеальна ціна, але і пробіг, друзі, де його в Європі знайти? Або ж от плюс комплектація рік, бачите, наскільки ціна різниця. Тому, друзі, хто що шукає, якби я собі просто шукав, то е, і бюджет все-таки дванадцять з чимось, то це не сімнадцять з чимось. Ну, просто пояснюю, що не весь час треба там бігти за партроніками і так далі, підігрівами сидінь. Партроніки доставляються без проблем, підігріви сидінь теж робляться без проблем. Це все можна вирішити. Ну, це друга тема. Значить, такий пижик на шестиступочці, на механіці, на драпчатому салоні. Так, тут є інформація, не дуже видно, але ви побачите, прочитаєте. п'ятсот восьмий, один і шість, дві тисячі шістнадцятий рік. Ціни, походу, нема. Вже на номерах він зареєстрований. Так, слідуючий француз з Франції, пригнаний на французьких номерах, Peugeot п'ять тисяч вісім, таке темно-синє. На титанах, значить, інформація тут. Він-код тут. Трапчатий салон на механіці. Звісно, що на механіці надійніше, як на автоматі, чи тим більш на роботі, але ж і на роботах люди їздять, він теж ремонтується. Тому е, це ж е, вибір власний е, кожної людини, скажімо так, е, хто хоче собі якесь авто. І тут ще є такий партнер на червоних номерах на ковпаках. дванадцятий рік, один і шість дизель. Є інформація, зафіксували. Салон акуратний. Тут є сіточка, тут є шторка, фуркопчик присутній, задні партроніки. Я не партнер Т П. Коротше, щось таке. Я таких моделів не мав і не знаю, як він толком називається, виходить. Ну, Peugeot партнер, скажімо так. Значить, далі ставимо на паузу. Щось Кенго не можу знайти.
О, Кенго, грузове. На номерах вже, тобто вже їздила в Україні. От п'ятнадцятий рік ціна, напевно, що в адекваті. Ну, треба дивитися, моніторити. Е, що ще хотів сказати, наприклад, дехто там моніторить собі авторія там і каже, чи думає, чи там іншим розказує. Ну, е, там ціна така, там є такі машини. Ну, друзі, то саме простіше так відповідати тим, хто дивиться самі дешевші ціни авторія. Їдьте, подивіться. Ну, саме розумно так буде. Або їдьте, купіть. Ну, діло в тому, що практика доказує, коли ти приїжджаєш, а ще особливо, коли ти проїдеш п'ятсот кілометрів чи навіть триста, і ти вдруг е, підходиш до тієї машини ще, як то кажуть, за п'ятсот метрів і думаєш, якого я сюди приїхав, чи я вже геть глузду не маю. А це дев'яносто відсотків з авторія дешевих авто це так і є. Це ви купите трупа, якщо купите, і не означає, що ви з нього вже зробите машину. Вже коли воно пошарпане, з'їжджено, треба дуже мати грошей, краще зразу дати і купити нормальну машину. Ну, але це е, хазяїн, як то кажуть, своїх коштів і своїх, е, якби, е, кожен має свій розум. Як рахує правильним, так і робить. Я казав, що буду ще паркетники знімати. Так, от ще одна куга литовська на литовських номерах. Ну, з виду мені дуже подобається, машина жива. тринадцятий рік, будь ласка, сто дев'яносто два заявленого пробігу, два і нуль, сто двадцять кіловат, чотирнадцять п'ятсот. От вам порівняння. Наприклад, і по ціні буде, що вчорашню кугу знімав, що сьогоднішній. Да, тут комбінований салон, непроста шкіра. Ну і тут на автоматі, то якби автомат теж <coughs> Sony має фон. <coughs> Автомат має, зрозуміло, свою ціну. Як купляєш машину, вона дорожча, а як ремонтуєш, то ще більше офігіваєш, наскільки вона дорожча. Ну, але багато ж людей хоче автомат. Ну, в Форді я не знаю, як цих вже новіших. Звичайно, звісно, там PowerShift, то я би мав я з PowerShift діло на Mitsubishi Outlander, такому зараженому був у мене в Швейцарії. Я би більш волів би не підходити до PowerShift коробки. Значить, такий, дивіться, гарний на французьких номерах. Значить, стоїть у нас ренушечка, такий сценік.
На гарних титанах він дуже гарно виглядає. От, е, дзеркала чорні, рейлінги є. Значить так, Scenic X-Mod він називається правильно, Bose комплектація, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Ціна десять вісімсот п'ятдесят. Ну, візуально машина жива, безключовий, бачу, ще й на кожну дверку зроблений. Такий комбінований салон, шестиступочка, клімат, мультикермо. Е, гарна машина. Так, гарна машина. Ви зможете зателефонувати, якщо вас цікавить. Якщо вам треба підбір, я вам організую. Є у мене люди, яким я довіряю і з якими можна зробити підбір. Я ж сам ще особисто не займаюся, тут відео знято не просто, а підбір самому теж не просто, но ми думаємо це настроїти. В майбутньому дасть Бог життя і здоров'я. Так, поки що паузу візьму. А ви чайочок свіжий залийте. І так, цей крос я вже в якомусь відеоогляді знімав. Це Швейцарії, красивий. Звичайно, що треба перевіряти, якщо для себе купляти. Е, так, він на автоматі сім місць, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, двісті сорок два заявленого пробігу, тринадцять ціна. Шкіряний салончик, мультикермо, автомат, тут мокра шестиступка на двохлітровому дизелі йде. Е, значить, два літри, значить так, ваги, тобто Volkswagen, Шкоди. І треба дивитися по моделях Audi. До двох літрів йде Д С Г семиступка. Чи бензин, чи дизель. Якщо повний привід Шкода, то може бути теж Д С Г шестиступеневе мокре, якщо повний привід один і вісім. Значить, а так йде, що дизель один і шість, що Т С I, чи один і вісім, чи е, один і шість, чи один і чотири бензин, значить йде е, семиступневий, як кажуть, в нього сухий, хоча там є один і вісім літра масла Д С Г. В дизелях і в бензинах з двох літрів, всіх Volkswagen і Шкодах йде шестиступеневий мокрий е, Д С Г, тобто вже набагато надійніша автоматична коробка переключення передач. Це якби так, хто не знає. Я думаю, це багато людей знає. Значить, такий пижик, знову партнер, але він грузовий. Ну, але ж людям і грузові машини треба. сімнадцятий рік. Є тут все.
Більш детально треба дивитися, вже темнота мене бере. Не мене, а там два кенго є, значить, йдемо їх знімемо. Приходить, значить, ще один Peugeot п'ять тисяч вісім на номерах вже рівенських. На титанах темно-синій металік. Ближче зараз інформацію знаємо. Десятий рік, один і шість дизель, сто тридцять кіловат. сто тридцять пробігу, вибачаюся, бо я поспішаю. Щоб темнота не рідний пробіг пише сто тридцять, це ідеальний пробіг, без підкрасів. Друзі, якщо це правда, то круто. Круто для дизеля один і шість, сто тридцять для будь-якого дизеля. Ну, один і шість не є поганий двигун, я вважаю. І взагалі будь-який двигун, навіть на Фабії один і два, якщо він не заїжджений і добре обслуговувався, чи навіть є трьохциліндровий дизельні от по тих же Фабіях чи Поло, вони теж нормально їздять, коли його вчасно обслуговують, і їздять вони по триста-чотириста тисяч. А в загальному, який би мотор не був надійний, то до півмільйона, і новіші мотори, чим більш нові, то вони довше, як до півмільйона. Трудно ним їздити, полюбе щось треба вже в нього вкладати, ремонтувати, крім обслуговування. І, значить, таких два кенго. Один на білих номерах волинських, один на транзитах. Значить, така бірюза і біленький. Там той довгий, а цей короткий, по-моєму. Зараз подивимося ближче. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят два заявленого пробігу. Ціна шість шістсот без одного долара. Трапчатий звичайний салон. На кондиціонері. Ззаді полочка є. Таке авто. Задні партроніки присутні. Значить, і цей такий же самий, колір інший. З форкопчиком, партроніків тут немає. Значить, в біленькому розпашонка взаді, а в цьому така ляда, що верх відкривається. Значить, є полочка, є сидіння, тут світліший салон. Значить, механіка Ніби шестиступка. Гума всесезонна. Десятий рік. сімдесят шість тисяч п'ятдесят копійок. Жартую. Когось так вийшло написати сім шістсот п'ятдесят. Пробіг двісті сімдесят чотири, один і п'ять дизель, кондиціонер, навігація, пасажир. Ну, тобто, якщо порівнювати, а тут десятий рік, значить так, пауза. А тут, а тут, як кажуть, а тут дванадцятий рік, пауза, ціна. Тобто, ну, але треба перевіряти машину, дивитися. Буває так, що варто переплатити, щоб купити нормальне авто. І пижик, пижик. п'ятсот восьмий пижик. Такий стоїть на транзитних номерах, на панорамі, на механічній коробці п'ятиступці, на трапчатому салоні. Титанові диски оригінальні. одинадцятий рік, один і шість дизель. Пробіг не вказаний. Номер телефону і вартість присутня. Так, пауза. Дуже гарний Туксон. Швейцарські номера. Так щось мені не захотілося його пройти. Такий біленький, гарненький. Можливо, у когось і така машина новіша і дорожчий сегмент зацікавить. Ну, він дуже красивий, як струна. Як струна. сорок вісім В. Перейдемо, значить, Туксон автомат, дев'ятнадцятий рік. Дизель один і шість сто кіловат. нуль п'ятдесят пробігу. Це, звісно, крутий пробіг. Ціна, звичайно, теж немаленька. сорок вісім В, легкий гібрид. Оригінальний пробіг, сервісна книжка, без підфарбувань. Ну, це вже треба було б знімати такий сегмент в іншому відео. Ну, зняв, то зняв. Трошки від теми відійшли. Е, такий на волинських номерах ще пижик хетчбекові. Дешевший сегмент, скажімо так, бюджетних авто.
На титанах, механіка, Peugeot триста восьмий, сьомий рік, чотири дев'ятсот, один і шість бензин. Далі треба дивитися, трошки запилений на тряпочці. І далі треба буде перевіряти. Будь-яке авто треба перевіряти, якщо хочете його купити. Ціна бюджетного авто. По паркетниках, значить, такий рав чотири стоїть. Вже на номерах він, рівенських, на титанах, в серебрі. Колір. Значить, рав чотири, дизель два і два. дві тисячі п'ятий рік, дев'ять тисяч ціна. Телефон є, але він так затонований, що навіть немає, певно, смислу пробувати щось побачити. Шкіряний салон з перфорацією, механіка. Непогане авто візуально. Мазди вони комфортні. Що це ікс сім, що це ікс п'ять. Звичайно, хтось скаже, що погані мотори. Ну, є люди, що їздять на них роками, просто обслуговують вчасно. Їздив на цих автомобілях, комфортне авто, приємне. За ці гроші повноприводного паркетника чи кросовера нічого лучшого не купиш. Це повний привід. два і два дизельний йде сто двадцять сім кіловат. сто шістдесят чотири пробігу, якщо пробіг рідний, тут якщо він йде на бусе, бо тут точно і на бусе, бо люк безключовий, шкіряний салон, музика то музикою, там екран стоїть, я бачу, Android великий, шестиступочка йде, мультикермо, у них йде камера заводська заднього вигляду. Це нормальне авто. Да, двигуна треба перевіряти, дивитися, в них бувають моменти різні. Ну, це окрема тема, я вже не встигну зараз розказати. Тонкий мотор до обслуговування, хоча будь-який мотор треба нормально обслуговувати. Тоді з нього буде толк. Як мінімум лити хороше масло, не жаліти, вчасно його міняти, заправляти нормальний дизель, як для дизеля. Значить тако, ще два Hyundai Tucson показую і буду завершувати сьогоднішній огляд. На чорних титанах такий білий, гарний візуально, живий, десятий рік, інформація, ціна видно, безключовий доступ видно, шкіряний салон, автомат.
Зимова гума. Такий Hyundai Santa Fe. Значить, тут пішла ціла сім'я сценіків, але ми зайдемо ще до одного Santa Fe чорного на титанах звичайних. Сірих, той був білий на чорних титанах. Значить так. <coughs> Такий. Такий він у нас. Підемо подивимося, що тут робиться. Теж шкіряний з перфорацією салон на автоматі. Значить так, цей дванадцятий все видно. Код не дуже видно. Це власник може надати, кого зацікавить авто. Бачу, там люк є. Гарна тачка. Корабль, їде вона дуже м'яко. І, і що ж ми будемо? Будемо завершувати. Значить так, друзі. Значить, такий сьогодні огляд получився. Декілька кросоверів зняли. Зняли Кенго, Peugeot, які були, Сітроенчиків, декілька штук. І, значить, що тоді? На зв'язку, друзі, якщо вас щось цікавить, спілкуємося, працюємо. Захід сонця, гарно. Гарного вечора на зв'язку. Дякую, що підписуєтесь. Не скупіться на ті лайки, на підписку. Значить, Луцьк вітає вас. Гарного вечора, всього доброго, міцного здоров'я. Пока!